Вітаю усіх! Я сьогодні хочу показати, як приготувати швиденько рибу хек. Я маю отут рибу хек, яку я очистила від плавців, від чорної плівочки, повністю очистила, чуть-чуть посолила і поперчила так до смаку. В мене є тут дві рибинки, то я десь пів чайної ложки солю і перцю до смаку додала. І зараз буду показувати, як я рибку обваляла в муку. Тепер обвалюю її в яйці. Тепер після яйця знов обвалюю в муці. Після цього обвалюю знов в яйці ще раз і тоді ставлю жарити. І тепер ставлю жарити. І так кожну рибинку буду робити. Рибка виходить як золото, а тепер беру лимонний сік і лимоном її збризгую, лимонним соком. Така у нас вийшла рибка. Тепер маємо цибульку зарані підготовлену, підтушену, піджарену, накладаємо зверху. І готово. Отак виглядає моя рибка. Бачите, яка краса. Вона така жовтенька, вона з двох сторін, вона два рази обмачена, обкачана в муку і в яйце, і вона така пухнаста. О, і дуже, і дуже смачна. Я вже покушала її, і вона дуже смачна. Так що, кому сподобалося моє відео про жарену рибу хек, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нові відео і до наступного смачного відео. Па-па!